Пригадай той лютневий світанок, коли всіх розбудила війна.
Відчуття, наче мить ця остання, і на всіх вона ніби одна.
Дякуємо З С У. За захист. За нашу свободу. За новий день. За можливість навчатися. За життя. За стійкість. За мужність. За віру в майбутнє. Разом ми сильні. Віримо в перемогу. Тримаємо славу. Ми незламні.
Наче грім з небес пролунав, прокидаюсь посеред ночі, а у вікна б'ється війна, хижим звіром дивиться в очі, розриває вени доріг, а земля сивіє від болю, але небо мій оберіг, я його залишу з тобою. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні. Зупиняю вічність на мить, ту, яка лишилась з тобою, щоб ковток останній ділить з усіма, хто поруч з тобою, оберегом серця торкнись, і біда тебе не побачить, якщо не повернусь з війни. Будь як небо, небо не плаче.